Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий, діти Божі. Алілуя. Ісус Христос, Він Господь, Він переможець. Він той, хто вже переміг смерть, гріх, сатану, всіх бесів, весь ад. Алілуя! Його ім'я превише всякого імені. Ім'я Ісуса – це ім'я, яке превише всякого імені. В ім'я Ісуса ми просимо Батька, і Батько чує нас і відповідає нам на наші молитви. І я сьогодні хочу трошки сказати за те, чого ми бажаємо. Чого ми сьогодні з вами, діти Божі, народжені згори, дійсно бажаємо і чого ми просимо. Біблія каже, не маємо, бо не просимо. Алілуя. Ісус сказав, все, що ми будемо прохати у Отця Небесного, в ім'я Його буде нам. Є багато чого, що сьогодні треба просити у Бога, треба відкривати Йому свої бажання. Біблія так і каже, да, щоб ми ні про що не турбувалися, но завжди в молитві відкривали Богу свої бажання через прохання з подякою. Так, є прохання, є час, коли ми відкриваємо Богу наші бажання. Чого ми сьогодні бажаємо? І це дійсно пов'язано з вірою. Тобто прохання, наше бажання, нашого серця – це наша віра в дії, віра, яку ми висвобождаємо через свої слова. Віра в серці. Вірою був створений цей світ. Віра має в собі мудрість, розуміння, знання, понімання, поняття. Біблія каже, Бог вірою створив цей світ. Він сказав і стало так. Тобто Бог казав саме те, що він хотів побачити. Бог казав саме те, чому у нього було розуміння, чому у нього було знання. Він це вже бачив в собі. Він так мислив, він вірив, що те, що він каже, іменно так і буде. Ми маємо той же вид віри. Сьогодні ми народжені згори, ми маємо той же Божий вид віри, і ми можемо її використовувати, як її використовує Бог. Ісус так сказав нам робити. Він сказав, вірте в свої слова. Вірте, що те, що ви кажете, здійсниться, буде так, як ви кажете. Ти скажеш, а що буду балакати що угодно, воно произойде. Віра. Потрібно мати віру в серці, мати розуміння в цьому, знання в цьому, бажання цього. І все це повинно бути основано на слові. Віра, вона основується на слові.
Тобто ми беремо Слово, Біблію, Дух Святий відкриває нам Біблію, відкриває нам Слово, і ми маємо на основі цього бажання, ми маємо на основі цього розуміння, ми маємо на основі цього знання. І потім вірою ми кажемо, і ми віримо, що те, що ми кажемо, так і буде. І далі Ісус каже, все, що вірою попросите, буде вам, ви отримаєте. Вірте, що воно здійснюється. Алілуя! Слава Богу за Його Слово. Слава Богу, що ми можемо використовувати віру, як використовував її Бог, як використовував її Ісус, коли був на землі. Ми можемо дійсно вірити в те, що ми кажемо, і просити про це Батька, відкривати йому свої бажання. Ми можемо дійсно сьогодні мати знання від Слова, мати розуміння від Слова Божого, мати мудрість від Слова Божого, Духа Святого, який в нас. І потім вірою ці знання, ці розуміння, бажання, які є від Слова, вірою казати і очікувати, що так воно і буде. І так, діти Божі, християни, народжені згори, давайте подумаємо сьогодні. Давайте отримаємо розуміння, чого ми бажаємо, що ми хочемо, про що нам прохати, що нам говорити, щоб воно так і було. Во ім'я Ісуса. Амінь.